Маємо одиничне коло, на якому зображений промінь, що утворює з віссю ОХ кут альфа. І точка перетину цього променю та кола має координати косинус альфа та синус альфа відповідно. І аби нам трохи краще побачити, то я пропоную опустити перпендикуляр. У нас утвориться трикутник. І тоді косинус альфа буде значенням х координати, тобто довжиною блакитного катета косинус альфа, і синус альфа буде дорівнювати довжині жовтого катета, тобто y-координаті цієї точки. Синус альфа. Ну і гіпотенуза, звісно, у нас дорівнює одиниці, оскільки це радіус одиничного кола. За допомогою цієї інформації ми можемо поєднати означення тригонометричних функцій через одиничне коло з означенням через трикутники. Але для цього я додатково позначу наші сторони буквами. Блакитний катет у нас буде А, жовтий катет у нас буде Б, і гіпотенузу я позначу як С. Добре, можу записати, що косинус альфа у нас дорівнює стороні прилеглій до кута, з яким ми працюємо, тобто А, поділений на гіпотенузу, тобто С. Окей. Сторону А ми вже знаємо, це у нас косинус альфа, і гіпотенузу ми також знаємо, це одиниця. Будь-яке дійсне число, поділене на одиницю, буде дорівнювати самому собі. Тобто маємо рівність косинус альфа дорівнює косинус альфа. Те саме зробимо з синусом. Синус альфа дорівнює стороні, що лежить напроти кута, з яким ми працюємо, тобто b, поділеній на гіпотенузу, тобто c. Запишемо. Але що станеться, якщо ми візьмемо наш початковий промінь і повернемо його додатково на π на 2? Тобто у нас утвориться кут π на 2 плюс альфа. Чи зможемо ми якось пов'язати між собою значення тригонометричних функцій для цього нового кута та значення тригонометричних функцій для кута, з яким ми вже працювали, кута альфа? Зараз дізнаємось. Почну цього разу я з синуса. Я проводжу перпендикуляр. Синус – це у нас y-координата, тобто довжина оцієї от сторони, що я зараз помічаю блакитним. І ми можемо побачити, що довжини цих двох сторін, що позначені обидві блакитним, є рівними між собою. Загалом можна помітити, що ці два трикутники є однаковими, просто другий повернутий на 90 градусів, на π на 2. І так ж воно фактично і є. Тобто зараз я можу записати, що синус π на 2 плюс альфа, синус π на 2 плюс альфа, у нас дорівнює косинусу альфа. І це повністю співпадає з означенням через трикутник. Якщо загальний кут у нас π на 2 плюс альфа, у першій чверті ми маємо π на 2, тобто оця от частинка це якраз і є альфа. Можемо повторити визначення якраз косинуса через трикутник. Це сторона прилегла до нашого кута, поділена на гіпотенузу. Тобто, знову-таки маємо значення косинус альфа. Синус π на 2 плюс альфа дорівнює косинусу альфа, а косинус альфа відповідно дорівнює синусу π на 2 плюс альфа.